Всім привіт, друзі! Вас вітає E-DESIRE, імпортер електроавтомобілів з Китаю. І сьогодні в нас на огляді всі плюси та мінуси Honda M N V. Поїхали! В цілому автомобіль круто підходить для міського типу, так і для заміського типу. Має доволі непоганий кліренс сто вісімдесят п'ять міліметрів, батарея ємністю шістдесят один кіловат з двигуном сто шістдесят кінських сил, що дає змогу проїхати чесних триста п'ятдесят кілометрів. І так, Honda, але не зовсім Honda. Чому? Давайте заглянемо під капот. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо сист-, кліматичні системи охолодження батареї, кондиціонер, електродвигун, інвертор. І на двигуні ми бачимо емблему Dongfeng. Весь, е, остальний візуально побачити емблеми Honda ми можемо на капоті, ззаді і ще на деяких частинах ходової частини. Чи важливо це? Вирішувати вам. Як ви бачите, автомобіль без пробігу, плівки, автомобіль зовсім новий. Що ми тут бачимо в салоні? Ми бачимо мультируль, мультимедійну установку, панель управління кліматом і кнопковий селектор перемикання передач. Як ми бачимо, в даному автомобілі шкіряне оздоблення салону доволі непогано зроблене. Е, механічне регулювання сидіння вверх та вниз, вперед-назад. Бездротова зарядка, і в даному автомобілі немає підігріву сидінь. І так, даний автомобіль випускається у нас в двох комплектаціях. Топова, яка зараз перед вами, і базова. Яка між, між ними різниця? В базовій комплектації в нас не буде панорамного даху з люком, не буде, е, бездротової зарядки і не буде автоматичного складання дзеркал. По практиці експлуатації даний автомобіль себе дуже класно зарекомендував, так як це Honda. Ціна да-, даного автомобіля під замовлення двадцять п'ять тисяч доларів. І в даній ціновій політиці більш нічого нема. Даний автомобіль у нас оснащений двома портами зарядки типу G B T. Один роз'єм для швидкої зарядки і один для звичайної, якою ви можете скористатися вдома. Від розетки двісті двадцять. Е, Даний роз'єм дозволяє заливати в автомобіль в одну годину сім кіловат і дає можливість зарядити автомобіль приблизно за десять годин. І так, друзі, підведемо невеликі підсумки. Даний автомобіль у нас один із топ-продажів в Україні. Honda з силовою установкою Dongfeng. І саме головне, друзі, якщо ви хочете побачити автомобіль вживу, ви можете завітати до нас в салон за адресою місто Кропивницький, вулиця Героїв Маріуполя, вісімдесят три В.